Друзі, вас вітає компанія Autopark точка ю а, Одеська філія. У нас до продажу залітає Volkswagen Transporter T п'ять дві тисячі п'ятого року з надійним та досить потужним дизельним двигуном об'ємом один і дев'ять літрів. Автомобіль у нас грузопасажирський, приїхав з Європи. Грузів не возив, використовувався для домашнього використання. Зроблена музичка. Людина їздила відпочивати на рибалочку. Велике і зручне багажне відділення, як ліжаночка. Там ще сап є з усилителем. Автомобіль на залізних дисках, непогана літня гума, є сигналізація, електропакет, гарна мультимедіа, кондиціонер. До речі, заправлений та працює. Пробіг даного авто триста шістдесят сім тисяч кілометрів. Під чохлами автомобіль в гарному стані, без нюансів. По техніці також повністю обслугований, своєчасне Т О та й надійний двигун. Запрош... <coughs> Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо саме на вас.